Трішки заважає гравцям Шахтаря, оскільки то четверо футболістів Реала попереду, на чотирьох захисників Шахтаря, один в один проти них вкрай непросто.
Степаненко вчасний зараз підкат від нього, але потрібно далі боротися за м'яч, і це має бути аут дійсно саме для Реала. Тому що, бачимо, Феде Вальверде ніяк не чіпляв цей м'яч, хоча набігав на нього дуже швидко, звичайно, для того, аби не міг Богдан Михайліченко щось із ним зробити, бодай щось у цьому епізоді.
Родріго на Чуамені, передача не проходить, грають на перехопленні. Гірники, зокрема, у підкаті Бондаренко постелився і Зубков заробляє на собі штрафний удар. В певних моментах в першому таймі на Зубкова йшли лонгболи, сподівання на те, що він за м'яч зачепиться, в нього це не вдавалося. Однак потім один раз заробив на собі штрафний, зараз знову заробляє штрафний. Хочеться, аби ця тенденція продовжилася, бо захисникам необхідно перепочивати, необхідно, щоб нападник їм допомагав.
Просить передачу Конопля, але не бачать його партнери і вирішують грати по бровці на Мудрика. Зараз перепасовуються знову гірники на перетині двох третин поля. Бондаренко приймає м'яч, розвертається тут. Бондаренко ще мав можливість наприкінці першого тайму, коли подавали на нього до штрафного майданчика, закидали за спини захисникам. Головою він м'яч не дістав, але, як ти казав, Сергію, що він міг би спробувати і ногою вдарити по воротах Андрія Луніна. Менше з тим, цей момент уже пережитий. Передача вертикальна була в напрямку Зубкова, але Олександр не міг дістати цей м'яч аж ніяк. Захисники Реала перервали цей пас.
І падіння чітко перед Кружліком, він бачить, що протиправно збивають Родріго, автора голу і результативної передачі. Родріго Гоес, на жаль, неприємно запам'ятався сьогодні Шахтарю. Сподіваємося, що він хоча б на цьому зупиниться. Крос віддає передачу на Феде Вальверде, він вузько розташовується, отримує передачу п'ятою від Бензема, пробиває Трубін. Ще один сейв від голкіпера Шахтаря. Це вже його сьомий сейв у цьому поєдинку.
Цікаво, чи спілкувалися так, перебуваючи у збірній, поки Трубіна не відкликали там назад до молодіжної, чи не спілкувалися просто в особистій якійсь розмові Трубін із Луніним про те, як потрібно боротися з ударами Феде Вальверде. Гадаю, що ні, звичайно, але ось такий аспект дуже цікавий, що обидвоє українських голкіперів тепер знають, як це діяти проти Вальверде. Подача до штрафного майданчика, Чуамені небезпечно головою, там на пару із Едером Мілітао цей м'яч намагалися виграти. Швидко вкидає Трубін.
Виходить ще один сейв від українського голкіпера. Судаков закидає м'яч за спини Дані Карвахалю, і Мудрик біжить на передовий простір в штрафному майданчику. Мудрик вирішив прибрати ще Ферлана Менді. Трубін, ой, перепрошую, Лунін забирає м'яч до рук. Не вдалося Мудрику в цій ситуації витиснути максимум, не вдалося навіть пробити по воротах. На жаль, Шахтар такою контратакою скористатися не зміг.
Дуже хороший шанс і почав уже підбирати там під Ферлана Менді Мудрик цей м'яч, щоб мати більше простору. Ну, але, можливо, мав би справді пробивати у цьому епізоді раніше.
Проте, якби відіграв Ферлана Менді, то й впав на п'яту точку, і ми всі в захваті дивилися за тим, як класно розібрався Мудрик, а потім пробив І зрівняв рахунок. Цього не сталося, проте ось відповідь мадридському Реалу. Ви вирішили забити швидкий м'яч у другому таймі, не вийшло, а ми можемо забити вам. Так що, хлопці, будьте, будьте в курсі справ.
Хороший прийом м'яча був від Феде Вальверде, але обробити і зупинити його собі не вдалося. Шахтар його перехоплює. Немає можливості Михайліченко, так намагається десь обдурити суперника. Змушений пасувати назад на Матвієнка. Знову Михайліченко, але не точна передача під тиском і Вальверде, і Родріго. Бензема у штрафному отримує м'яч, пробиває з першої спроби невдало. І правильно, абсолютно правильно зараз робить Валерій Бондар, що вибиває м'яч просто подалі, але виходить навіть на шведа передача.
Зубков отримує пас на правому фланзі, трішки заплутався у власних ногах в м'ячі і, зрештою, згаяв певні миттєвості. Дозволив футболістам Реала зайняти свої позиції в обороні. Однак загострююча передача в штрафний майданчик, і Судаков хапається за голову, думає, як можна було цей пас не обробити. А швед каже, як, як, в мене шнурівка була розв'язана.
Ось цей момент від Мудрика, він, по суті, вперше обіграв Дані Карвахаль, ось так персонально обіг цього футболіста, бо перед тим Карвахаль просто з'їдав позицію десятки донецького Шахтаря.
Ах, Вінісіус перебирає коноплю і підстраховка від Бондара. Це жовта картка. Щось схоже ми нещодавно бачили у матчі за національну збірну. У Бондаря приблизно подібне попередження було. І зараз це повторюється в поєдинку проти мадридського Реала. Він змушений був зараз страхувати коноплю, з яким дуже легко розібрався Вінісіус Жуніор. І дійсно, або фолити, або грати чисто м'яч. В чисто м'яч не вийшло, тож потрібно зносити, що і зробив п'ятий номер гірників.
Ну, цікаво, що саме Бондар і Трубін були у стартовому складі Шахтаря під час перемоги тієї в Мадриді на Альфредо Ді Стефано з рахунком три два. Зараз Валерій отримує жовту картку. Це, до речі, у нашому поєдинку перше попередження. Іван Кружляк нарешті якось, ну, не нарешті, зрозуміло, що ми хотіли би побільше за футболом спостерігати, але згадали і про цього словацького арбітра, який сьогодні працює вчетверте у своїй кар'єрі на матчі донецького Шахтаря. Попередні три зустрічі донеччани саме вигравали обов'язково. Зараз поки вони поступаються і відбувається після цього стандарту, а особливо після невдалого удару головою у виконанні в цьому епізоді Девіда Алаби.
Ні, Алаба подавав, Родріго пробивав і не влучив. Та й нехай, я вже казав, гол плюс пас, можна зупинитися. Хлопче, ти вже чудовий матч видав. Досить. Дай пограти іншим, бажано тим, які в помаранчево-чорних кольорах.
Невдало вибивають вперед гірники, але є шанс десь суперника потиснути на їхній половині поля. Це добре, що не затискається зараз Шахтар поруч зі своїми воротами. Намагається грати повище. Ферлан Менді, ось такі зміщення в центр, це традиційна від нього історія. Тим паче швидкість ведення м'яча так само дуже добрі у цього футболіста. Відпасував на Віні Жуніора під оплески Сантьяго Бернабеу. Жуніор праворуч переведення, але читає цю ситуацію абсолютно спокійно Михайліченко і головою вибиває на кутовий.
Тож не зовсім спокійно, оскільки кутовий вдалося мадридцям заробити. І не знаю навіть, чи Вальверде до цього м'яча дістався, чи встигнув він до передачі. Та що ж, маємо те, що маємо. Корнер.
Для команди Каріма Бензема, і зрозуміло, що капітан мадридців один із претендентів на те, щоб головою пробити після передачі від Тоні Кроса.
Бензема нам показують, він сьогодні не забиває, він не забив у матчі проти Осасуни, хоча моментів у нього було вдосталь.
Ти по дереву постукай, щоб і не забив.
Постукав, обов'язково постукав, зараз це зробив. Про Бензема говорять, що зараз якийсь певний у нього спад, але Анчелотті казав, що нічого подібного немає, абсолютно звичайний Бензема, тобто Бензема високого рівня. І ми сьогодні бачили.
Я скажу тут, всім би таких спадів в кар'єрі, як Каріму Бензема.
Це однозначно. І ми бачили, як сьогодні Бензема долучався до атак своєї команди. Він в грі він не вибивається із загальної картинки. Такого просто, ну, здається, не може бути за ці останні роки, щоб Бензема десь був зайвим у Реалі. Нехай не забиває, але все одно, все ж часто кажуть, що головне загальний результат, аніж якийсь особистий.
Передача від Карвахаля не пройшла, тож Судаков віддає передачу в центр поля. Степаненко оцінює простір довкола себе і вирішив, що може сам рухатися з м'ячем вперед, та все ж таки ні, краще на Судакову віддати пас. Ти згадував ту перемогу на Вальдебебасі три два, і тоді Судаков з лави для запасних вийшов. Ще тоді, ще в тому сезоні він вже підключався до матчу за першу команду, навів штрафний майданчик, удар головою. Мар'ян Швед, який зізнався, що хотів, але просто не міг заснути після свого дублю в поєдинку із Лейпцигом. Зараз б'є головою з навісу Мудрика та по воротах не влучає.
Ну, якщо повертатися до того поєдинку, так, ми з тобою теж перед грою, власне, обговорювали, що Шахтар тоді через ковід, через інші різні причини змушений був їхати другим складом. Але які гравці тоді виходили? Манор Соломон, так само, зрозуміло.
Тете, Майкон, Маркос Антоніо в стартовому складі. Додо.
Так, це гравці, які стали потім ключовими для Шахтаря. Зараз, звичайно, через повномасштабне вторгнення країни-терориста вони вимушені були продовжити свою кар'єру де-інде. Чуамені пробиває з дальньої дистанції. Екс-гравець Монако та Бордо не зміг зараз вразити ворота. І добре, що йому це не вдалося. Дуже перспективний гравець. Багато говорять про оновлене тріо в центрі півзахисту. Зрозуміло, донедавна це було неймовірна трійця гравців Каземіро, Модрич, Крос. Зараз...
Бермудський трикутник.
Так, так, в якому губилася далеко не одна команда, який допоміг Реалу, безумовно, виграти Лігу чемпіонів. Але зараз оновлення цього трикутника вже очевидне. Камавінга, ну так само Чуамені і Вальверде.
І ще й Джуд Беллінгем подейкують, готується вже наступного сезону, наступного літа приєднатися до цього колективу. Джуд Беллінгем неймовірний талант. <laughs> Реал і так виглядає жахаюче для суперників. А якщо ще й Беллінгем буде там, страшно.
Ну, не знаю, я б на його місці подивився би на досвід виступів англійців за Реал. Він не найвдаліший, можливо, подумав би над цим варіантом, але зрозуміло, що в плані так загально, якщо подивитися розвитку кар'єри, це просто неймовірне щось. Кращого, можливо, і не вигадаєш станом на тепер.
На жаль, заслабка передача на лівий фланг на Михайліченка і змушений Богдан назад опускатися. Змушений ривок вперед ось зробив, сили витратив. Тепер На власну позицію повертається. Цікаво, що Бондаренко не ситуативно, а постійно опускається до центральних захисників, тоді, коли вони м'яч виводять з-під пресингу мадридського Реалу. І ми розуміємо, чому, оскільки в нього все ж таки культура м'яча на високому рівні. Вінісіус в чужому штрафному навіс на дальню стійку не дозволяють пробити Каріму Бензема. Матвієнко опинився перед французьким нападником і допоміг серйозно Анатолію Трубіну.
Як на мене, дуже якісно сьогодні загалом так в таких ситуаціях відігрує Микола Матвієнко. Постійно до кінця йде за суперником. Невдала передача. Віні Жуніор знову з м'ячем ширину віддає зараз на Алабу. Алаба по лівій бровці підключився, але від нього подача дуже добре зараз, що не точна. І Михайліченко.
Ось вам і центральні захисники Реала.
Так, дійсно, та знову ж, Алаба не лише ж центральний. Ми прекрасно знаємо, що може зіграти і ліворуч у півзахисті цей гравець, і в опорній зоні, і ліворуч в захисті теж. Тому тут не варто дивуватися. Та й знову ж, середні позиції гравців Реала, тут немає про що говорити, всі в атаці.
Закидання м'яча в штрафний майданчик. Степаненко грає головою, однак на підбиранні Родріго і Матвієнко спокійно за спини свого суперника таки немовби клюшкою м'яч вибиває, щоправда, не кутовий. Продовжує Реал навісами, навісами намагатися досягнути своєї мети.
Ось Вінісіус Жуніор теж на швидкості просто обіг Коноплю і подавав далі на свого партнера, на свого друга Каріма Бензема.
Черговий кутовий Реала у другому таймі відбивається Шахтар знову, робить це доволі впевнено. Карвахаль на Ферлана Менді скидає. Цікаво, що Менді залишається на підбиранні. Здавалось би, з його габаритами можна і там попереду поборотися. Та все ж таки швидкість. Швидкість необхідна для тих футболістів, які залишаються в зоні підбирання, в центрі поля, для того, щоб контратаку суперника в разі чого зловити. І тут Ферлан Менді дійсно може впоратися. На Вінісіус він віддав пас, той назад на француза, передача не проходить. Конопля випасовує на Бондара. Класно розвертається Бондаренко в центрі поля і зрештою віддає передачу на правий фланг на Шведа.
Мар'ян Швед розбігається на половині поля суперника. Перший пас не вдався. Він все одно залишається з м'ячем. Чи не було там фолу в цьому епізоді? Кружляк не фіксує порушення правил. А як так, пане?
А забрали свисток, судячи з усього, забув він його десь, випав, можливо, з кишені. Швед грав до останнього, Швед намагався все ж таки віддати цей пас. Там, пам'ятаєте, в першому таймі, як забивав Родріго, обстукався із Степаненком. Тут, я думаю, а можливо повернеться. Вайс верса, можливо, зараз ось обіграється Швед із Алабою, віддасть передачу під вихід віч-навіч з голкіпером під дубль Зубкову. На жаль, не вийшло. Однак Шахтар намагається створювати.
Натякають нам режисери трансляції на те, що скоро мають піти заміни. Ми побачили цілу групу футболістів Шахтаря, які розминаються. Тут варіантів зрозуміло, що безліч, так само і в атаці. Зокрема, серед тих, хто розминався, був і Данило Сікан. Про нього напередодні сьогоднішнього матчу говорили. Можливо, він отримає свій шанс, хто зна. І, можливо, він покаже, що даремно на нього сьогодні в старті не розраховували. Побачимо, але це все згодом, тому що Реал зараз м'яч нікуди не випускає.
Насправді, можливо, Ігор Йовічевич в чомусь і правий, оскільки ми пам'ятаємо, як Супрягу кинули під Аякс, і який після цього був Супряга. Це був для нього серйозний психологічний тиск. І зараз випустити молодого футболіста, який думає, я можу, я можу, я можу, а тут Алаба, а тут Едер Мілітао, ще й допомагають Чуамені і решта партнерів. І дійсно, це може навпаки навіть не гірше зіграти Сікану, тож те, що він з лавки для запасних, якщо вийде у гру і отримає відповідно від головного тренера сигнал, що насправді я тобі довіряю, однак ще попрацюю для того, щоб грати в основному складі.
Віні Жуніор в центр на Родріго. Родріго далі побачив, звичайно, Бензема, віддав на нього пас. Ось тут питання, чому його не закривали зараз. Атака у Реала триває, Дані Карвахаль. Не поспішав, а зараз уже подає, але на другому поверсі знову Матвієнко відіграє її максимально якісно.
А там зіткнення і рефері просить... Ні, не просить медиків з'явитися у грі, показує, що все гаразд, все гаразд, зараз має відновитися Зубков.
Друзі, діліться з нами фотографіями того, як ви підтримуєте Шахтар разом з Мегого та відмічаєте Мегого Спорт, нижнє підкреслення ю ей у своїх сторіс. Найцікавіші фото ми покажемо в нашій післяматчевій студії.
Так, потрапити після матчу